Всім привіт! І це четверта частина виживання в Майнкрафт. Це вже, мабуть, фінал. В прошлій частині я знайшов фортецю і, ну, фортецю в пеклі. І зараз ми будемо шукати фортецю тільки з порталом. Мене вже задовбало в ту сторону бігти, якщо чесно. Це тропічна буде риба, так? Чи ні? Да. А, давайте ми зараз кое-що зробимо. Ви мене, звісно, вибачте, но я буду викидати все, крім блоків. Ні, ну це щоб ще яйце підібрати, поняли? Це так собі. Ну, таке діло. Блін, тихо. Все, блоки от сюди. Так. Давайте відразу так зробимо, тож, тож, тому що там, ну, часу не буде в Ендіт, ну, це ось робити. Ей! А де? Тепер буде одинадцять, я поняв. Блін, їсти треба. Голод кінчається. Блін. Що ж я два кинув? Боже, я такий тупий. Ви що, серйозно? Та ну ні. М-м-м. Це мені боляче тепер. Віддайте мої перлини. Ви на, ви на приколі? Та ну ні. Майнкрафт сама худша гра. Дебільні болота. Ладно, давайте я знайду фортецю, я повернусь. Так, пацики, воно мені показує вниз. Пішли. Так. Капець. Ще й темно так. Російські танкісти сховались.
Коротше, знайшов я цю фортецю. Угу. Блін. А я тут тепер не знаю, де цей портал. Ага. Блін. Мені тут треба портал знайти, а не скарби всякі. Фігня всяка. Ой. Там я був. Тут от я ще не був. Я, ну, із нормальних речей тут тільки це. Опа. Куди мені йти тут? Тюрми. Опа. Щось я тут. Ой, це я ще поки портал, я так поняв, знайду. Пройде півсерії. Так. Покажіть мені, будь ласочка, портал. О. А як мені щось моя чуйка підказує, що я вже близько до порталу. Ой-ой-ой. Блін. Що це за фонтани? Та я тут в житті не був ніколи. Та я тут в житті ніколи не був. Боже мой.
Ну, пішли кудись сюди. Тут. Боже ж ти мій. Ой, ну і що тут? Просто покажіть мені портал в Енд. Ну, я більше, типу, у вас нічого не прошу, Моджинг. Ой-ой-ой, що, п'ята частина буде? Ні, я не буду на п'яту розтягувати. Мені краще оцю на два часа снять, ніж ще одну знімати. Та ну. Ой. Коли це все закінчиться? А отут я ще не був. Вообще-то правда. А тут, тут. А, так це ця бібліотека. Да, це бібліотека. Хоча мені потім стол, стіл зачаровувань треба буде робити. Ой, що мені робити? Бродити по цим штукам. Ну, а що там? Тобто, оце самий нижній етаж. Правильно я розумію? Ось є якась кімната. А ні, це... Боже мій. Спасите. Добре, якщо тут нема. Мабуть, де ж цей портал є? Так, чого я ходжу там до факела? Мені треба наоборот ходити там, де я ще не був. Ё-моё. Опа. Ні, мені наоборот треба. І ще один, дайте мені підйом наверх. Вон, є один.
Звідси я прийшов. А, давайте думати логічно. Де може бути портал? М, Ось це давайте. Ось тут я був. Ось тут я теж був. Куди я ще не ходив? Там я ходив. Тут я ходив. Я везде ходив. Ой-ой-ой. Пацики на азику заїхали на перекур. Не на гайфай. Користом як гайфай. Боже мій, як же я рад, що я тебе знайшов. Що? Погнали. Да. Чу-чу-чу-чу. Жить, жить. Угу. Зараз ми цього дракона. Боже ж ти мій. Я не вірю, що я перший раз в цьому житті пройшов Майнкрафт, так ще й без креативу. Ладно, ну заходив один раз, щоб броню взяти. Мені ще довго копатись. Не знаю. А, ні. Як мені звідси вилізти? Слэш spawn point. Блін. Мені помирати. Давайте включимо мирно. Это просто, ну. І що, що я мирно включив? Ну, боже. Зато я не, не помру. Ш... Стоп, що? Все, я думав, у мене вже лук не стріляє. Блін, а він даже на мирній складності буде в мене хреначити. Ну-ка. Давайте побудуємося. Та хватить в мене блювати своєю гидотою.
Зараз. Угу. Оп. Іди нафіг. Мені залишилися оті. То що в сітки. Би мені спуститися, щоб не померти. Ух ти йо, у мене дуже мало хп. Ой-ой-ой. Може, ти отак от стрельнеш і там розоб'єш? Ні. Будуємося. Спідран. Ох, блін, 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 блін. Спускаємось тепер. Дуже обережно. Кінчана. Блін, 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 блін. Давайте ось так от будемо будуватися в два блока. Що ти, дракоша, коша, дракоша, коша? Та хто ти такий? Ти мені здатись потрібен, поняв? Давай. Скорчи свою рожу. Зараз я тебе быстренько виграю. І все. Просто дай мені цю рубрику виживання в Майнкрафт закінчити і все. Ні, ну я тобі даже ось так буду стріляти в тебе, поняв? Все одно якась хп ти дамажишся, якщо я в тебе буду шмаляти. По голові. То це в мене плюєш, а типу хп я від цього не получаю. Ти тільки собі хуже робиш. То що блюєш, себе на подписчиках моїх позориш. Я хочу у нього мало хп вставити і завершити цю рубрику красиво.
Дивіться, зараз я в нього попаду разок. І за териконами сонце встає, світає переконаним взяти своє вже горить Вавилонами. Забираємо ці. Ой, блін, а тепер ці подихи дракона мене нормально так дамагуть. Дамаг дають. Також яйце. Я хочу його собі забрати. Все. Яйце в мене. Чуп. Minecraft Education. Ой, я його пройшов, но я ж хочу ще з вами кое-що зробити зараз. Так. Запускаємо быстренько. Дивіться. Що нафіг? А чого я тут? Ой, ладно. Фух. Так, стоп. Слэш clear spawn point. Во-первых. Погнали підніматися. Ні, це дуже довго. Є в мене ідейка. Дивіться. Слэш kill і мій нік. Так, просто так лучше. О. Просто легендарне місто. Не зря я його десь там знайшов. Так швидше. Ось так теж можна підніматися. Круто, а я не знав. Петлюра. Так. На купу-купу блоків, но я їх чогось в Енді не юзав. Може, тому що в мене лук був, з якого я все і стріляв. Де моя хата? Моє море. Моє море. Моє море. Моє море. Ха. Просто земляная буханка. Так, ну я та не за цим прийшов. Дивіться. Дивіться, навіщо я сюди прийшов.
На що ви мені потрібні тепер? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Я ж хочу зробити стенд такий, там, де воно все буде стояти. Поняли? Оп, і останній блок це такий. Давайте украсимо такими блоками всякими. Типу я дуже старався. Оп. Оп. Мені це дуже подобається, мужики. Так. Давайте. Добре, я вже пройшов Майнкрафт. Давайте ми з креативу зараз кое-що возьмемо. Ви мене, звісно, вибачте. Но я вважаю, що можна. От можна, знаєте, коли ти прийшов в Майнкрафт, ну, уже, знаєте, все равно на правила Майнкрафта прохождения. І я хочу просто ось взяти і радіти тепер, то що я хоча б раз в житті пройшов цей Майнкрафт. Ой. Це був фінал. З вами я, як завжди, був UPA_UA. Всім до побачення!